Та можеш отак і так, і так, як хочеш, пофіг. Ну, там як. Оу! <laughs> You need net? Воу! <laughs> Та ну нафіг! <laughs> Чуєш, фракціончик попускай, попускай фракціончик тільки трошки. Так, щоб він е, гуляв. Та, давай йому гуляти, риба велика. Є! <laughs> Ну, я варений, два таких одно.
Теж зловив. Перший, а в нього щось більше.
У нього такий самий теж steelhead. В тебе він, в тебе самець. Він тако любить крутити. Ти що, його якось так завалив, типа? Трохи давай ще гуляти йому. Фракціончик попускай.
You want it?
<laughs>
What?
Опа!
Ну, це перший.
Yeah!
Ура!
<laughs> Good job, man. Тримай. Я йду поможу, відкрию цю дужку, щоб ти палку не...
Дякую. Давай.
Yeah, I get that net.
А, чуєш, ну давай я візьму в свій сачок, бо йому треба підсапортити.
Ну давай я йому підтягну. Що ти візьмеш? Щоб не з'їбала та риба, блін. Ну, ніхуя, ніхуя.
You want it too? You want it? Yeah. Take it. I don't want it. I don't get.
You don't want?
Nah. I
Oh, so thank you.
Це ще, це ще й female.
Вау, це я хочу.
Гарна самка. Вау! <laughs> Ніхрена ся роздача пішла, блін. Ну. <laughs> Блін, це роздача капітальна. Воу! <laughs> Треба ставити воблерочок інший.
Блін, ну це скажений двіж. <laughs> Не можуть взяти, блін. Риба активна.
There you go. Two tilapia.
Опа, і я вальнув.
I take it. You got one more.
Чуєш?
Я ловити трохи.
Ну, щось теж вальнув, але напевно не то.
You got another one already.
No, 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 it's, I think it's bass. <laughs>
Oh, yeah.
Yeah, small mouse. <laughs> Woohoo! Yeah. Басик. Опа. Ого, тяжкенький пацан. Вау. Вау. Але крутий. Але крутий накренка.
Ти будеш ще сюди ставити?
Не. Ох, клас.
Ну, блядь, як клює, то клює, може. Як не клює, то...
Та...
О, тут і вітерець, бач, нема вітру.
Ну та, як все вчасно. Блін, якраз акумулятор розрядився. Чуєш, що ти завалив за свиноматку там, блін?
Не знаю, старий, зараз подивимось.
Фрикціончик трошки попускай. Да, ти ще одного стілхеда знайшов, самця, диви, який чорний. О!
Є.
Вау, man! Та це взагалі, це трьоха.
Нормальний, нормальний тушкан, блін. Диви. А, то що треба, блін.
Фу-ху-ху-ху.
<laughs> Маленький.
Да. Це Тараса, коротше, рознесло по повній програмі, я поняв.
Ну тут сьогодні в мене дебют по стілхеду.
Від, відкрий, відкрий цю дужку. Так. Да, чувак. Ну це зачетна риба. Це дуже зачетна риба.
Це хороший, да?
Офігеть. Вітаю.
Дякую.
Ах, так.
А я тут тут знов кладу. Коли?
Там леска лежить просто, знаєш.
Чекай, бо я палив, да.
Є, да? Ой, тут що лежить?
Та той самий пацан, <laughs> напевно. Але якось так не, не настільки активно йде. Або ще просто не поняв, що сталося.
Ну, це зараз буде давати.
Давай пострибай, покажи, як ти вмієш. Невеличкий steelhead. Невеличка самочка.
Воно тут спокійніше.
Ну, взагалі якась така дуже спокійна. Вообще як брівно.
Так, видиш?
Ти тільки це, як будеш брати, дуже акуратно. Я її відпускаю, то ти цей. Ти її на каміння не став, просто в сачок заведи, тримай в воді. Зробимо швиденьку фотку і.
І назад додому. Back to school.
Ну. Але я тобі скажу, на цій точці steelhead ів капець, блін, застрягла.
Ну.
Я щось варений. Цікаво, як на інших ямах, яка кількість риби. Цей прям як райдужна форель, такий, типа, колір має
Ну. Колір має.
характерний для райдужки.
Бач, не скаче, але тримається, борсається нормально.
Ну, ну та, типа, силу має, а ще палка тоненька. Але, ну, от минулого разу, то, блін, кажу, там такий стрибок був, йоперний театр, він як вальнув.
А це форель, ні?
Ну, <laughs> от, от через той ця форель. <laughs> Бо вони реально між собою дуже...
А це форель, ма. Це не steelhead.
Типа, сама по собі, сама по собі райдужна форель, вона...
Це не steelhead.
Та це steelhead. Сама по собі райдужна форель, вона виведена від steelhead а. Просто steelhead, він, типа, скажімо, з морської породи, а, а та, типа, вже чисто річкова.
Угу, а це річкова.
Або, блін, а взагалі ця е, господарська. Вони максимально схожі.
Ну добре, але це ж типа реально відрізняється від steelhead а. Це така, як ми на Дарії ловили.
Ні, ті, ті, що в тебе, типа, два, це там самці, вони чорні.
Самець він, типа, сам по собі інакший. В нього міняється форма, типа, морди,
Ну там в нього таке.
розкраска міняється.
Добре, а що форелі можна по п'ять тут таке?
Це ту форель, яку можна по п'ять штук, це вона господарська, вона не місцева, вона, вона не нереститься, типа, дико.
Так.
Її вирощують чисто для того, щоб ти її ловив.
Ти її зловив і з'їв.
Та, а оце, типа, дикий вид. З- за- сачок, та. Опа. Та, тримай в воді. Добре. Опа.
Давай палку можеш.
Андем сюди. Опа. Хоча я тобі скажу, морда в неї така довгенька. Але це ідеальна риба, дуже гарна.
Ну, гарно.
Блін, коротше, робили фотографію, і риба в нас втекла.
Ще.
<laughs> Так. Не встигли зняти кадр нормальний з відпусканням, sorry, man.
Ну і не відпускав сама пішла. Зараз це херня, осінню це буде лупити конкретно, да?
Е, осінню вона буде, типа, лупити спочатку на озері, потім, типа, після дощів з повенями буде заходити в річку і буде... Охереть!
Є, бля.
Охереть покльовіна, бля! Вау!
Я не покльов, гарний.
Бля! Я грибану, вона вальнула, бля.
Це потужний, да?
Бля. Просто такий бух! Я варений, блін. О! Блін, ну і покльовка, я в шоці. Це просто такий плюх. Це просто був максимально здоровий плюх. Але бореться як опять мішок з гамном. Ні, ладно, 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 ладно. Мішок з гамном проснувся. Бля! Але вона вальнула, блін.
Красота.
Готуй сачок. Ну з цією я точно мушу зняти нормальний відос, блін. Блін, жаль, що не, не скаче щось. Але вона лупанула, я варений. Ух!
Забер.
Тоже самочка. Худенька. А, так, лишай її в воді. Фу. Так. Добре. Опа. Так. Вау. Ну, ох, бувай, мала. Та ти що, диви, яке срібло. Пішла.
Та ну. <laughs> А? Ну, ще якось так сів дивно, типа. Вообще як мішок з гамном, чуєш. Взагалі не бореться. А у нього ще якийсь обірваний гачок на цьому. Не витягуй, не витягуй, лише тако в воді.
Зараз спасемо його. О, дивись, він побитий.
Ну.
Вау.
При, принеси кусачки. Опа, не буду з ним йти. Вау. Але він якийсь такий весь погрижений. Капець. Он ще має. Ще має обірвану. Так, чекайте, давайте я вас піднімлю. Ще має обірвану приманку вон. Опа. Я походу, я походу без кусак.
Вийшов так?
Трохи, але. Опа. Вау. Та ну нахер.
Що?
Да. Це що за, блядь, роздача почалося? А що це таке вообще?
Це карп.
Ні, це... Freshwater drum! All right! Чувак, це моя мрія! А ні, чекай, це не drum. Що це таке?
Карп?
Це навіть і не... Це...
Це карп.
Чи це drum?
Це хижак?
А?
Це хіба хижак?
Я не знаю, що це таке.
А цих можна брати вже, да?
Я думаю, що ну його нафіг.
Це, це карп.
Це не карп. Це або, блін, і на баффало він не похожий. Зараз будемо розбиратися, що це. Але...
Це карп з карасем. Ну давай фот.
<laughs> Давай. Не знаю, що це, але відпускаю. <clears throat> О! Бляха. Став на... Став на течу, а? Та steelhead! <laughs> Бляха стоїть на течії. З течії вивести не може. Але зажував. Треба буде... А, а ні, виплюнув, добре. З такою рибалкою треба буде на безбороді гачки ловити, блін, а щоб її ще потім відпускати легко. Ова, не піднімай, не піднімайся, тримай в воді, так. О, само, від... само знялося. Так.
Що, будеш її тримати?
Та хоч... Але балдежна риба, ти що? Давай. Та приманку спочатку зніми. Така, коротше, ранішня рибалка в нас вийшла. Фу, на воблера гарно половили стілхедів. Попалась якась лабуда, не знаю, як її звати, буду вже дивитися вдома, що це таке було. Коротше, всім дякую за увагу. Гарного дня, народ. Пока.